Придбаються також тролейбуси, які, опять же, депутатський корпус, де я був секретарем міської ради, заклав тридцять два мільйона, були проведені тендерні процедури, проведена, підписана угода, проплачені кошти, і вже на днях вже з'являться перші тролейбуси в місті Черкаси.
Коли, до речі, з'являться точніше, можете нас сказати?
Ну, точніше, протягом тижня.
Протягом тижня з'являться, і вони вже прямо вийдуть на лінію, так?
Так. Ну, я сподіваюся, вже буде залежати від того, як тролейбусний парк їх <laughs> випустить. Але ми плануємо їх пустити згідно е, маршруту е, е, по центральним частинам е, за концепцією транспортної реформи, яка була прийнята.
Ага, як швидко, так? Угу.
От, е, знаєте, от я як зараз пам'ятаю, я вам оце казав все півроку тому, і рівно за півроку все, що ми обіцяли, все воно виконалося.
Угу. Ну. Ну, дай Боже, побачимо ці тролейбуси.
Абсолютно.
Давайте послухаємо запитання нашого нашого. Доброго вечора.
Е, Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, Олександр Романович, знову до Південно-Західного району. Тролейбуси номер десять ходять маленькі, люди набиваються. Чому не такий великий маршрут, на, на великий маршрут не дають гармошки? І ще, чи будуть ходити тролейбуси десятий і взагалі у вихідні дні, так як і в будні? Тому що зараз один тролейбус за три години в вихідний день.
Дякуємо.
Дякую. Оце ж і є те, що ми чекаємо, е, оновити тролейбусний парк і появу нових тролейбусів, що у нас дасть можливість, щоб тролейбуси е, з'явилися і в вихідні дні вже на маршрутах. За рахунок чого? За рахунок того, що нові тролейбуси стануть на центральні маршрути, зменшать інтервал на зупинках і таким чином люди будуть за рахунок, опять же, того, що ціна гривня п'ятдесят на тролейбусах, три гривні на маршрутках, вони будуть їздити в цих тролейбусах, і в будь-якому випадку підприємство буде більше заробляти.
Угу. Маршрутка.
Це дає можливість виходити тролейбусам додатково у е, вихідні дні, як це було раніше. І взагалі ми плануємо...
Чи буде десятий у вихідні дні ходити? Це після того, як з'являться нові тролейбуси.
Да, да, це загальна концепція повністю всього. Це залежить від того, щоб тролейбус...
Угу. А тролейбус номер десять, маленькі машини, зараз більших немає, так?
Це залежить від того, щоб на вихідні, коли виходять тролейбуси, щоб тролейбусний парк, комунальне підприємство, воно почало заробляти більше коштів. А це дасть можливість тоді випускати додаткові маршрути на лінії.
Угу.
Щодо великих, то, наскільки я знаю, ці гармошки, їх хотіли списати.
А вони взагалі є в місті?
Ми є, вони є на тролейбусних, в цьому комунальному підприємстві «Електротранс», то ці гармошки зараз зроблять там капітальний ремонт.
Угу. Тобто вони ще, можливо, вийдуть на лінію.
Так.
Зрозуміло. Давайте ще послухаємо питання, прошу. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Valera Mironenko, представник громадської ради при Черкасиелектротранс. Хочу приєднатися до вашої розмови е, і подякувати вам, Олександр Романович, е, за вашу роботу, е, за нові тролейбуси, які вже незабаром прийдуть. Я особисто контролюю цей процес, і тролейбуси вже будуть десь е, числа десятого, вже перший тролейбус повинні нам притягнути.
Угу.
Зараз їх вже повністю закінчили зварювання, е, пофарбували, зараз ці всі машини знаходяться в складальному цеху.
Угу.
Дякую.
Значить, щодо того, що дзвонила мешканка, писала, що тролейбуси так е, ходять рідко і гармошки не пускають. Зараз дуже велика проблема, що нема водіїв, не вистачає водіїв.
Угу.
Це перша проблема. А друга, що вони їздять, змушені кидати ці машини як е, по одному маршруту, по іншому, на Азот. Тобто один тролейбус за день він може бути на п'ятьох маршрутах, грубо говоря.
Угу. Зрозуміло.
От. Тобто потрібно тепер всю увагу приділити набору водіїв, от,
Угу.
і при можливості організувати навчання у нас в Черкасах.
Угу. Угу. Дякуємо вам, що приєдналися до нашої розмови.
Дякую, Валера, за підтримку. Це хочу подякувати, дійсно, є координаційна рад, громадська рада при комунальному підприємству.
Громадська рада при комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс».
Вони дійсно дуже активні є учасники цього процесу.
Угу.
Я хочу подякувати, що є такі, знаєте, небезразлічні люди, які дійсно опікуються нашими комунальними підприємствами, безпосередньо електротрансом.
Ну, дивіться, вам відома була ця проблема, що брак водіїв на комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс».
Так, вона відома, але
Чи можна її в рамках міста вирішити?
так, місто може вирішити це питання, мають бути створені умови для того, щоб, ви знаєте, треба при... Сказав Валера дуже правильно, що водії, вони не мають свого маршруту, вони пригають з одного тролейбуса на інший, і е, тим самим, що у них є дефіцит цих водіїв.
Угу.
Е, тому треба створити умови, а це заробітна плата в першу чергу, і, і більш-менш стабільна порівняно з іншими роками, так.
Зарплатня, до речі, там стабільна зараз? Стабільна. Заборгованість є?
І, наскільки я знаю, нема, ми в цьому році додатково ще надали, щоб закрити заборгованість, мільйон вісімсот тисяч.
Угу.
Да, і це з міського бюджету було надані кошти. Да, і, і опять же ж, якість самих транспортних засобів, це ті ж умови, в яких мають працювати водії.
Угу. Ну, і там була ще розмова про те, що, можливо, ті тролейбуси, які стоять на підприємстві «Азот», будуть надані місту Черкаси.
А це нові тролейбуси.
Ви з цього приводу щось скажете? Чи матиме змогу місто Черкаси скористатися цими тролейбусами? І за якої умови? Чи це за умови обрання Івана Сухарькова секретарем?
Ви знаєте, От протягом, мабуть, трьох років мене постійно питають за ці тролейбуси. І кожний раз я кажу, що місто Черкаси жодним чином не має до цих тролейбусів. Це приватна власність ПАТ «Азот». І тому як керівництво ПАТ «Азот», керівництво,
Приватна власність, але були стосунки певні у Сергія Одарича і Валентини Жуковської, так?
керівництво, ну це ж не мої стосунки з Одаричем і Жуковським.
Я розумію, що не ваші стосунки, але ж разом із...
І керівництво вже ПАТ «Азот» має визначитись нарешті, що робити з цими тролейбусами.
Але ж ви разом з Іваном Сухарьком, пригадуєте, близько року тому проводили прес-конференцію, говорили про те, що місто із підприємством «Азот» має намір налагодити нормальні стосунки.
Вони нормальні, абсолютно нормальні стосунки.
І ці стосунки були б ще нормальнішими, якби ці тролейбуси не ржавіли, а працювали на благо міста Черкаси.
Я вам більше скажу, ми, як і обіцяли разом з Іваном Сухарьковим, про те, що буде проведений абсолютно прозорий тендер, не виписувались ні під які умови, ні під які тролейбуси е, умови тендеру.
Угу.
І була абсолютно також можливість, щоб «Азот» також був учасником цих тендерних е, торгів. Ну, вони не були учасниками. Чому, я ж кажу, це приватна власність. Тому питання щодо цих тролейбусів безпосередньо, будь ласка, керівництву ПАТ «Азот».
Я зрозуміла, дякую. Давайте ще ви.